Намасте, друзі! Сьогодні я хочу розказати вам про цервікогенний головний біль. Що це за тип болю, як його розпізнати і відрізнити від інших головних болей, та як і що робити, щоб його прибрати чи купірувати в себе чи своїх знайомих, близьких, якщо ви впевнені, що це саме цей тип головного болю. Отож, цервікогенний головний біль дуже часто плутають з мігренню, тому що симптоматика в них дуже схожа. Перше, це тип болю, який охоплює якусь одну частину голови, ліву або праву, як і мігрень. Він може мати ускладнення у вигляді світлобоязні, нудоти, блювоти, боязні звуків. Єдине, що зазвичай цервікогенний головний біль не має такого моменту, як аура, да, в мігрені. І також від мігрені його можна відрізнити тим, що мігрень вона буває то з лівої, то з правої сторони, а цервікогенний головний біль завжди з якоїсь однієї. Тобто є людина, і в неї завжди болить лише з лівої сторони, чи там інша людина, в якої болить тільки з правої сторони. Тобто цей біль не мігрує з однієї половини голови в іншу. І ще один важливий момент: цервікогенний головний біль завжди, окрім болю у власній голові, має іще й біль в шиї. Чому? Тому що цервікогенний головний біль – це вторинний тип болю, і він викликаний певною травмою шийного відділу хребта і якимись дисфункціями там, саме от в районі шиї. Зазвичай це проблеми в районі першого, другого і третього хребтів, ті, які кріпляться до нашого черепа. І, як правило, це викликано якоюсь давньою хлистовою травмою. Дослідження, про які нам розказали на курсах з ADHOyoga, свідчать про те, що ті люди, які отримали хлистову травму під час аварії, в 60% випадках впродовж півроку стикаються з цим типом головного болю. Отож, ми визначили, що це за тип болю, а тепер давайте з'ясуємо, як же ж і що нам робити, щоб його купірувати. Найпростіший метод купірування – це робота з отаким от м'ячиком. У мене спортивний м'ячик, у вас може бути тенісний м'ячик. Як я вже сказала, хлистова травма найчастіше в нас стається в першому, другому, третьому хребті. І для того, щоб купірувати цей біль, нам потрібно взяти м'ячик і надавити ним в лежачому положенні На другий хребець, на його остистий відросток. Причому це зробити треба дуже суворо вертикально, тобто потилиця і до ока. Ми лягаємо і затискаємо на 30, десь 20-30 секунд. Потім робимо невеличку перерву. Потім, якщо нам не допомогло, можемо повторити цю ж процедуру на 20-30 секунд. І, як правило, це допомагає. Якщо ж ви або ваші знайомі, близькі часто стикаються з цим типом болю, ви вже з'ясували, що у вас була хлистова травма, до речі, вона може виникнути не лише внаслідок якоїсь аварії, хоча це є найчастішою. Вона також може виникнути в спортсменів, які робили якісь акробатичні трюки, в мене, наприклад, так було. Або можна отримати хлистову травму навіть на заняттях йоги, якщо неправильно виконувати певні асани з великим ризиком травматизму, перевернуті я маю на увазі. Отож, другий варіант, щоб профілактувати цей тип болю, цервікогенний головний біль, нам потрібно займатися своєю шиєю, робити вправи на мобілізацію, стабілізацію нашого шийного відділу і, зокрема, тої частини, де є проблема. Отож, будь-яке заняття має мати два блоки – мобілізація, стабілізація. Мобілізація – це звичайні, напевно, всім знайомі вправи з поворотами голови вліво, вправо. Можна разів з 10 зробити в повільному темпі, з нахилами до плечей. Можна додати обертальні рухи, але лише по передній стороні робити оберти і дивимось вгору. Напівоберт, вгору, напівоберт, вгору. Не варто закидати голову, тому що це у випадку, якщо у вас або у ваших близьких є хлистова травма, це може бути і мати негативні наслідки. Тому голову назад не закидуємо, рухаємось тільки по передньому напівколі. Другий момент: можемо додати невеликі тракції, зробити ручки в замочок, покласти на потилицю і на видисі опустити голову. При цьому руками ми не тиснемо, ми просто їх якби розслабляємо. І під вагою власного тіла наших рук ми відчуємо м'яке витяжіння нашої шиї. Затримайтесь в цьому положенні стільки, скільки вам треба. Такі ж самі тракції варто зробити і на бік, на кожен бік. Кладемо знову ж таки руку, не тиснемо, просто кладемо і розслабляємо шию. Рука розслаблена, бокова лінія шиї розслаблена, плечі опущені. І ми Витягаємо шию з обох сторін. Я зараз показала буквально по кілька разів кожну вправу. Ви, якщо займаєтесь повним комплексним цим заняттям, кожну вправу виконуєте, хоча б по 8 разів, можна навіть і довше. І затримуючись в положеннях статики теж на рахунок принаймні 8. Вдих, вдих, видих, вдих, видих, 4 цикли. Другий момент, що нам потрібно, це стабілізувати наші шийні хребці. Нам потрібен для цього буде або тонка резинка, або ремінець. У мене досить широкий, бажано, щоб він був десь отакий. Або це має бути резинка для підтягування, теж дуже класно підходять. Отож, беремо шнурочок, натискаємо на наше проблемне місце, да, і створюємо протидію. Тобто потилицею будемо тиснути на ремінець, а ремінцем витягувати вперед. І от з цієї протидії будемо, створивши цю протидію, будемо працювати. Ось, натисла. Фу, опускаємо голову. Повільно підіймаємо. Опускаємо. І повільно підіймаємо. Покажу вам ще збоку, як це виглядає. Ще разочок, тонкіший ремінець таки треба, <laughs> на жаль, немає у мене, але, в принципі, з цим справляюсь досить непогано. Робимо натяжіння, створюємо протидію, да? Фіксуємо наш цей хребець і починаємо ці рухи. Вниз, видих, хребець зафіксований. Вдих, видих. Протидія активна, постійна. Працюємо. От таким чином. Ще один варіант може бути роботи з цим хребцем. Ми знову ж таки його фіксуємо, але будемо обертати. Тому отак от зафіксували з однієї сторони. І зробили поворот. Поміняли сторону. Не дуже вдало зробила, вибачте. Зараз. Тобто, знову ж протидію створили збоку, да? І в такому режимі працюємо там хвилинки 3-4.
Власне, по цервікогенному головному болю, класичному в мене все, але я обіцяла і хотіла вам розказати ще про такий тип мігрені, як окципітальна мігрень. Її називають мігренью, однак цей тип головного болю все ж таки відноситься до цервікогенного, тому що ця мігрень має вторинну природу. Звичайно, мігрень має спадковий характер, це особливість судинної системи, а от саме окципітальна мігрень – це особливий тип мігрені, що викликана запаленням потиличного нерва. І вона характеризується, як і будь-яка мігрень або цервікогенний головний біль, біллю в якійсь одній частині голови, половині, а також болем в районі ключиці і лопаток. І для того, щоб нам купірувати цей приступ такої мігрені, нам необхідно розім'яти косий м'яз голови. Тому що таким чином ми знімемо спазм і компресію саме нашого зажатого потиличного нерва, спазмованого. Для цього нам теж знадобиться м'ячик, бажано взяти вже не такий, а є такі подвійні м'ячики, які скріплені між собою, і в буквальному сенсі розім'яти, розкатати, теж в позиції лежачи це краще робити, саме нашу потилицю і цей косий м'яз голови. Можна і, звісно, і цим м'ячиком це робити, просто це буде не настільки зручно. І в другий момент, як я вже <laughs> зазначила, є моменти з ключицями і лопатками, і мій знайомий фізіотерапевт показав мені з цим м'ячиком прикольну вправу, я теж з вами нею поділюсь. Нам необхідно натиснути на тригерну точку під нашою лопаткою. Я прикріплю фотку, але в принципі ви можете знайти її і самі. Для цього нам потрібно сісти ближче до стіни, бажано навіть стати буде зручніше, але я поки сидячи, щоб краще вам зняти. Покласти м'ячик на стіну, притиснути свою спинку нею, розгорнути лопатки і знайти тригерну точку. І за тим самим протоколом, що я казала вам про цервікогенний головний біль, да, ми натискаємо на 20-30 секунд до того моменту, в принципі, цього часу вистачає на те, щоб зняти оцей, ми відчуємо полегшення, зменшення головного болю. Зробити невелику паузу і ще раз повторити цю процедуру. Розім'яння цієї тригерної точки плюс нашої потилиці, шиї дасть хороший результат для того, щоб зменшити або зовсім позбутися окципітальної мігрені. А про мігрені, які мають спадковий характер, які пов'язані з особливістю судинної системи, поговоримо ще в наступному відео. Тож бажаю вам жити без головних болей, бережіть себе, своїх близьких. Це буде Україна і ADHOyoga.